Від чого залежить стійкість парфума? Перш за все, від того, до якого виду парфумерії належить. Духи будуть більш стійкими, чим парфумована вода. Парфумована вода буде більш стійкою, чим туалетна вода. Але не все так просто, тому що є ще різні парфумерні групи, є класифікація. І в класифікації найстійкішими будуть або східні аромати, або шипрові. І саме східні аромати в будь-якій колекції є найяскравішими, їх дозволяється наносити ввечері, вони чуттєві, вони дуже часто солодкі, вони містять в собі пряності, гіркі, солодкі сорти деревини. Вони дійсно дуже стійкі. І вони навіть в туалетній воді можуть триматися довше, ніж парфуми із цитрусової групи. Тобто треба пам'ятати про два моменти: до якої групи в класифікації належить парфум і до якого виду парфумерії належить цей парфум.